Чечня знову спалахнула. Цього разу у Кавказькій республіці палали будинки, які, згідно повідомлень, належали родичам чоловіків, що вчинили напад на Грозний четвертого грудня. Підпали, що сталися відразу у кількох населених пунктах Чечні восьмого грудня, привернули увагу міжнародної організації Amnesty International.
Amnesty International has warned.
п'ятого грудня голова Чечні Рамзан Кадиров заявив, якщо бойовик у республіці здійснить вбивство співробітника поліції або іншої людини, сім'я бойовика буде негайно виселена без права повернення, а її будинок знесений разом із фундаментом.
Конец юкча. Цар дагаци догӀун, цар болх бинчу хенахь, цар динарг дагаци догӀун цар. Дала тӀе ма даьлла цхьаъ нах байина. Я зулам хилла, важа хилла, важа хилла.
На думку представників Amnesty International, підпал будинків у Кавказькій республіці став актом колективного покарання. Про інцидент розповіли правозахисники російського товариства «Меморіал». За словами представників організації, за підпалом стоять чеченські силовики. Директор програми Amnesty International по Європі та Центральній Азії Джон Дальхузен закликав російську владу забезпечити незалежне об'єктивне розслідування. На його думку, якщо подібні акти будуть залишатися безкарними, це стане небезпечним сигналом, що центральна влада Р Ф заохочує такі правопорушення. Тим часом російські правозахисні організації теж вживають заходів. Голова комітету проти тортур Ігор Калягін подав прохання до Генпрокуратури розслідувати законність висловлювань Рамзана Кадирова.
Чехка дӀа а вахана догӀун, ван а вахана, Крыме а вахана, цигахь нохчийн къоман тӀе эхь даийтуш.
Крім того, Калягін просить порушити кримінальну справу проти голови Чечні за статтею перевищення посадових повноважень.
ЙоӀ Ӏарфат лесас догӀун, цо догӀун, цо санна.